На громадські слухання з питання облаштування місця пам'яті загиблих військовослужбовців у російсько-українській війні у приміщенні міської ради Кропивницького зареєструвалися сто двадцять дев'ять людей. З них право брати участь у голосуванні мають сто чотирнадцять – ті, хто з місцевою реєстрацією, пояснив член організаційного комітету Сергій Колодяжний. Обрали лічильну комісію, секретаря і головуючого. Після завершення війни, за словами головного архітектора Кропивницького Романа Лунгола, на меморіальному комплексі «Фортечні вали» пропонують облаштувати меморіал пам'яті на ділянці площею один гектар. Нині бачення міської влади щодо місця облаштування алеї героїв – Ковалівський парк.
Розміщення алеї героїв передбачається вздовж двох вулиць: це вулиця Кавалерійська та вулиця Театральна. Ви бачите ці дві, вони помічені червоним. Це проєктуємо місце розташування алей наших героїв. Зі сторони Театральної розрахункова протяжність складає сто дев'яносто метрів, зі сторони Кавалерійської протяжність складає двісті десять метрів. дев'ятсот одиниць постерів, розмір самого постера метр вісімдесят на вісімдесят сантиметрів.
Ідею створення алеї у Ковалівському парку підтримав учасник громадських слухань Михайло Саленко. Він представник благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго», який став ініціатором громадських слухань.
Саме створенням цієї алеї ми хотіли б започаткувати утворення на території Ковалівського парку певного такого простору післявоєнного, на якому буде проводитись дуже багато заходів. Там є і сцена, там є і місце, де можна проводити різні нагороди, там є місце, де можна проводити різні вишколи для дітей, там є місце, де можна розмістити історію нашої війни.
Місце, де мають облаштувати алею пам'яті, має бути людним, вважає учасниця громадських слухань, голова громадської організації «Армія СОС» Оксана Червоная.
Ми маємо запитати себе, задати собі два питання. Для кого ми робимо цю алею і для чого ми її робимо? Я висловлюю зараз думку волонтерської спільноти. Військова алея слави в Ковалівському парку. Давайте собі зараз подумаємо. Це парк, який знаходиться в стороні, геть. Це парк, в якому немає людей. Ми дуже часто ходимо в цей парк, якщо ми це робимо для містян, що це мають бачити наші містяни. Це і має бути в такому місці, де є поток людей. У нас є безліч місць. Наприклад, від Ангела до Валів. Отак. Широкою алеєю. Чим не варіант? Пам'ятник Богдана Хмельницького, Па Винниченка туди далі. Прекрасно. Біля критого ринку, колишній сквер слави.
Виступи перервало повідомлення про повітряну тривогу. За півгодини обговорення продовжили. Зареєструвались дев'яносто чотири людини.
У нас Хочуть дійсно запхати пам'ять про героїв кудись в тишину. Такого ставлення до війни, як в місті Кропивницькому, де е, дуже забули, що йде війна, я ніде не бачила, ну, я їжджу по Україні. Треба, щоб люди бачили, завдяки кому вони граються, завдяки, їхні діти граються, завдяки кому вони сидять в кав'ярні і п'ють каву, щоб я, коли стою на колінах і хтось там не може дочекатися, поки грає гімн, нервово виходить з машини, вибачте, нецензурною лайкою розвертається і їде, то кам... вода камінь точить. Можливо, колись він, дивлячись в очі оцим всім хлопцям і дівчатам, хай вони дивляться їм в очі і розуміють, чому вони одну хвилину мають постояти і помовчати.
Під час обговорення учасники запропонували такі місця для алеї пам'яті: Ковалівський парк, вулиця Велика Перспективна від пам'ятника Янголу до фортечних валів, вулиця Театральна, сквер Слави, від площі Богдана Хмельницького вздовж проспекта Винниченка, сквер Тараса Шевченка, біля дендропарку, від фортечних валів до площі Героїв Майдану вздовж вулиці Велика Перспективна. Потому оголосили про замінування будівлі міської ради. Учасників попросили покинути приміщення. Пропозиції, які отримали сьогодні, опрацюють і винесуть на наступне обговорення, сказала головуюча на громадських слуханнях Інга Дуднік.
Виходячи з цього, з таких екстремальних умов, ми домовилися, тому що більше, ну, біля десятка пропозицій було про розташування Алеї Слави, і можливості обговорити детально цього не було. Ми вирішили, що всі, хто бажає, ми зафіксували всі пропозиції, всі локації, і буде створено робочу групу, в яку увійдуть і сім'ї загиб... ну, представники сімей загиблих, і представники депутатського корпусу, і виконавчих органів влади, опрацювати всі ці локації, їх візуалізувати, подивитися технічну спроможність розмістити в цих місцях Алею Слави, і потім знову винести це на громадське обговорення.
Каже, наступне обговорення планують через місяць. Нині у Кропивницькому є пересувна алея пам'яті. Її у дві тисячі двадцять третьому році встановили в центрі міста. Спочатку вона була перед будівлею міської ради, нині на площі Героїв Майдану. Тут розмістили триста шістдесят портретів бійців, які загинули в російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Як пояснив Суспільному заступник міського голови Сергій Колодяжний, сенсорний інформаційний термінал став альтернативним варіантом алеї. Він з'явився на площі перед міською радою у січні цього року. Там є інформація про шістсот шістдесят п'ять загиблих військових. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.